П'ятдесятирічний чоловік звернувся по консультацію, бо має камінь у жовчному міхурі.
На цьому знімку ми бачимо аневризму черевного відділу аорти.
Коли провели У З Д обстеження живота, то виявили розширення аорти. Операція була неминуча, а пацієнт захотів, аби вона відбулася з мінімальними розрізами. Чотири місяці він жив із розумінням, що кожна хвилина життя під загрозою, адже ніхто не може передбачити, скільки часу аневризма протримається. Її розрив часто закінчується смертю.
Вперше нашими спеціалістами застентовано судину такого діаметру, тобто ж черевну аорту. Аневризма черевного відділу аорти, така як була у цього пацієнта, це надскладна патологія, це надскладні наслідки, якщо її не лікувати, це несумісні з життям ускладнення у разі її розриву чи розшарування. І тому дана патологія лікується в всьому світі лише хірургічним методом.
Стент-графт для пацієнта виготовляли за кордоном, куди хірурги надіслали всі деталі обстеження. Аорта живить кров'ю органи черевної порожнини і нижніх кінцівок, а стентування усуває загрозу її розриву.
Ми таких операцій багато бачили з моїм колегом Сергієм Васильовичем Пісачуком. Ми їздили в Польщі, були в Німеччині, в Голландії. Дуже цікаво, але ну, по-перше, було самостійно зробити це. Це дуже велика відповідальність, звісно, трошки ну, і переживали. Ми це ну, можемо зробити і будемо це робити регулярно.
Стент-графт, який встановили пацієнтові, складається із трьох частин. Одну встановили в місце аневризматичного розширення артерії, іншу – в ліву й праву ноги. Чоловік під час операції перебував при свідомості. Це важливо для лікарів, адже вони могли з ним спілкуватися.
У нас все вийшло, у нас запрацювало все, ножки пацієнта теплі, аневризма блокована, ендографт працює, пульсація на стопах добра абсолютно, пацієнт відходить від наркозу і їде в палату.
Ця операція, кажуть медики, додатковий плюс для пацієнта, адже зменшується реабілітаційний період. Пацієнт уже на наступний день може вставати і за два-три дні йти додому.